Ти також спорудиш намет з 10 покривал, з тонко виробленого вісону, із синього сукна, з пурпуру та тканого кармазину, з херувимами, і виготовиш їх як виріб ткача. Довжина одного покривала 28 ліктів, а ширина кожного покривала становитиме 4 лікті. Усі покривала будуть такого самого розміру. 5 покривал будуть з'єднані разом одне з одним, і наступних 5 покривал будуть з'єднані одне з одним. А для них із синього сукна зробиш петлі на краях першого зшитого покривала з одного боку. І так само зробиш на зовнішньому краї другого зшитого покривала. Зробиш 50 петель на одному покривалі та 50 петель зробиш на краю другого зшитого покривала з протилежних сторін, і вони співпадатимуть одна з одною. Зробиш 50 золотих кілець і кільцями з'єднаєш покривала одне з одним. І буде суцільним наметом. Зі шкур із шерстю зробиш накриття над наметом, виготовиш 11 таких шкур. Довжина однієї шкури буде 30 ліктів, а ширина однієї шкури – 4 лікті. 11 шкур будуть такого самого розміру. З'єднаєш 5 шкур разом і наступних 6 шкур разом. І шосту шкуру загорнеш вдвоє спереду намету. І зробиш 50 петель на краю однієї шкури, яка посередині для з'єднання, і зробиш 50 петель на краю другої зшитої шкури. І зробиш 50 мідних кілець, і з'єднаєш кільця з петлями, тож з'єднаєш шкури, і буде одне ціле. Додаткову частину шкур намету загорнеш, половину шкури, яка залишається, загорнеш вниз, а надлишок шкур намету загорнеш позаду намету. Додаткова частина шкіряного накриття – лікоть з однієї сторони і лікоть з другої сторони, по всій довжині шкіряного накриття намету повністю накриватиме намет з боків, і з цього і з того боку, щоб його покрити. І зробиш накриття для намету з пофарбованих у червоний колір шкур баранів, а зверху – покриття із синіх шкур. З негниючого дерева зробиш для намету стовпи. 10 ліктів у довжину зробиш один стовп, а ширина одного стовпа – 1,5 ліктя. На стовпі два виступи, один напроти другого. Так само зробиш з усіма стовпами намету. Зробиш стовпи намету 20 стовпів з північної сторони. Для 20 стовпів виготовиш 40 срібних підставок, 2 підставки для першого стовпа з обох його боків і 2 підставки для другого стовпа з обох його боків.
І друга сторона, що на південь, матиме 20 стовпів, і для них 40 срібних підставок, дві підставки для одного стовпа, для обох його боків, дві підставки для другого стовпа, для обох його боків. А з тилу намету, що на захід, зробиш 6 стовпів, і на кутах задньої сторони намету зробиш 2 стовпи. Вони будуть однакові внизу і будуть відповідно рівними від головок до з'єднання водно. Так зробиш з обома, нехай слугують для обох кутів. І буде 8 стовпів і 16 срібних підставок. Дві підставки для першого стовпа, для обох його боків, дві підставки для другого стовпа. З негниючого дерева зробиш бруси, 5 для одного стовпа з однієї сторони намету, і 5 брусів для стовпа для другого боку намету, і 5 брусів для стовпа з тилу, з боку намету, що на захід. А середній брус між стовпами нехай проходить від одного краю до другого краю. І позолотиш стовпи золотом, а кільця, в які вкладеш бруси, зробиш золотими, і бруси позолотиш золотом. Поставиш намет за взірцем, показаним тобі на горі, і зробиш завісу із синього сукна і пурпуру, з темно-червоного сукна і з тканого вісону. Херувимів виготовиш, як виріб ткача. Повісиш її на 4 стовпах з негниючого дерева, покритих золотом. Їхні головки – золоті, а їхні 4 підставки – срібні. І закріпиш завісу на стовпах, а туди до середини за завісу внесеш ковчег свідчення. Завіса розділятиме вам святе і святе святих. У святому святих закриєш завісою ковчег свідчення, а стіл поставиш із зовнішньої сторони завіси, і свічник перед столом на тій стороні намету, що до півдня, стіл же поставиш на тій стороні намету, яка до півночі. Завісу зробиш із синього сукна і пурпуру, з темно-червоного сукна і тканого вісону вишиваної роботи. А для завіси зробиш 5 стовпів і покриєш їх золотом. Їхні головки золоті. Для них виллєш 5 мідних підставок.